Добрий день! Сьогодні ми з вами готуємось до підсумкової контрольної роботи за другий семестр. Почнемо розгляд з п'ятої задачі, там, де мова йде про явище змочування. Ми спостерігаємо, що у нас за умовою ртуть має змочувати сталь. І ртуть має знаходитись в сталевій посудині. Це означає, що рідина, яка знаходиться в посудині, повинна її змочувати. Явище змочування ми спостерігаємо на зображенні Б і зображенні Г. Отже, перший випадок А і випадок В у нас автоматично відсіюється. Далі, за умовою нам сказано, що ртуть не змочує скло. Трубка скляна, це означає, що ртуть її не повинна змочувати. Не змочує ртуть, випадок ми спостерігаємо явище Г. На малюнку Г, не явище, а на малюнку Г можемо спостерігати. Отже, правильна відповідь буде Г. Розглянемо наступну задачу. Нам потрібно визначити відносну вологість повітря за температурою 16 градусів. Отже, записуємо умову задачі. Температура 16 градусів Цельсія. Парціальний тиск у нас буде становити 1,1 кПа або 1,1 на 10 в третьому степені паскалей. Визначити відносну вологість повітря. Нагадую, що парціальний тиск – це тиск, який створює водяна пара, що знаходиться в повітрі за заданою температурою. Для того, щоб визначити відносну вологість повітря, нам потрібно парціальний тиск поділити на тиск насиченої пари за цієї температури і отриманий результат помножити на 100%. Парціальний тиск у нас задано, тиск насиченої пари ми можемо знайти за допомогою довідника. Отже, довідник мені покаже, що температура, тиск насиченої пари при 16 градусах буде становити, зараз фрагмент не вставляється, на жаль, в цьому форматі фрагмент, тому звіряйте з довідником. Тиск насиченої пари при 16 градусах у нас становить 1,81 кПа. Отже, тиск насиченої пари дописуємо в умову 1,81 кілопаскаля. Нагадую, що це тиск за температури вказаної 16 градусів. Тиск, який створює насичена пара. Так само переводимо в паскалі, ну а далі обчислюємо відповідне значення. Нам потрібно 1,1 на 10 в третьому поділити на 1,81 на 10 в третьому помножити на 100%. Степені у нас скорочуються і можна чисельник домножити на 100%, будемо в чисельнику мати 1100, перепрошую, 110. 110 поділити на 1,81 відсотків. Результат, я думаю, що справитись порахувати самостійно. Одиниці вимірювання у нас будуть паскалі, поділити на паскаль, помножити на 100%. Відповідь залишається, точніше помножити просто на відсотки, відповідь у нас має бути отримана у відсотках. Наступна задача. У нас є графік. До цього графіка нам потрібно вставити пропущені слова. Значить, дивимося. Ділянка 1, 2. 1, 2. Це означає, що ми будемо дивитись на цей графік, рухаючись по ньому від цифри 1 до цифри 2. Від цифри 1 до цифри 2 у нас тиск залишається сталим, значення P у нас залишається незмінним, а от значення об'єму буде зменшуватись. В точці 2 об'єм буде менший. По-перше, якщо у нас тиск не міняється, тиск константа, отже, ми знаємо, що цей процес називається ізобарним. Яким законом описується цей процес? Пригадуємо формулу. У нас формула буде за сталого тиску V1 поділити на T1 дорівнює V2 поділити на T2. В ході процесу ми що бачимо? Ми бачимо, що у нас об'єм зменшується, тиск залишається сталим, температури на графіку не видно, але для того, щоб об'єм зменшився, температура повинна знизитись. Отже, ми також стверджуємо, що температура зменшується. Дивимось на ділянку 2,3. Ділянка 2,3 відповідає ізотермічному процесу.
Цей процес описується наступним чином. Ізотермічний – це процес, при якому температура буде стала, вона не буде мінятись. Тиск ми бачимо, що на ділянці 2 він значно більший, ніж на ділянці 3. Отже, тиск у нас зростає. Те ж саме стосується об'єму. Точка 3 знаходиться значно правіше, ніж точка 2, отже, об'єм також буде зростати. Ділянка 3-4. Ділянка 3-4 – невеличкий проміжок. На цій ділянці у нас буде спостерігатись сталий об'єм. Якщо об'єм сталий, процес називається ізохорний. Цей процес описується наступним чином. В ході процесу температура буде як змінюватись, ми не бачимо, проаналізуємо те, що видно на графіку. На графіку у нас видно тиск і об'єм. Тиск у нас на ділянці 3-4 зменшується, об'єм сталий. Отже, про температуру ми можемо зробити висновок на основі тиску. Якщо тиск зменшується, температуру, для того, щоб зменшився тиск, температуру потрібно також зменшити. Отже, знаючи, що зменшується тиск, робимо висновок, що температура також буде зменшуватися. Наступне завдання. Маємо одноатомний газ, який знаходиться в закритій ємності за температури 300 кельвінів і тиску 2,76 мегапаскалей. Записуємо те, що нам задано умовою. Температура, оскільки у нас вимірюється в кельвінах, позначаємо великою літерою Т. Тиск у нас буде дорівнювати 2,76 мегапаскалей.
Пригадуємо, що мега – це не основна одиниця, тому домножаємо на 10 в шостому степені. Визначити нам потрібно за умовою концентрацію молекул. Основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії виглядає наступним чином. Для визначення концентрації з цієї формули нам потрібно знати тиск, сталу Больцмана і температуру. Пригадуємо, значення сталої Больцмана 1,38 на 10 в мінус 23 степені джоуль, що ділиться на Кельвін. Повертаємося до формули. Нам потрібно визначити значення концентрації. Отже, переписуємо формулу у вигляді пропорції. Нам потрібно визначити, чому дорівнює N. Всі множники, які знаходяться біля N, використовуючи властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх, ми перекидаємо в ліву сторону. Отже, будемо мати тиск, що ділиться на КТ, буде дорівнювати N, що ділиться на 1. Записуємо формулу в зручному вигляді. N буде дорівнювати тиск, що ділиться на КТ. Визначаємо концентрацію. Тиск у нас буде дорівнювати 2,76 на 10 в шостому степені паскалей. Поділити на 1,38 на 10 в мінус 23 степені джоуль на кельвін і поділити на 300 кельвінів. Можна перших два значення скоротити, в чисельнику виходить 2. Отже, в чисельнику у нас виходить 2 на 10 в шостому степені паскали. В знаменнику у нас виходить 10 в мінус 23 помножити на джоуль, точніше джоулів, кельвіни у нас скоротяться, помножити на 300. 300 розписуємо як 3 на 10 в другому степені. Опрацьовуємо спочатку значення, які знаходяться в знаменнику.
При множенні показники степенів додаються, тому в знаменнику залишається 10 в мінус 21 степені помножити на 3 джоуля. Дивимось далі. 2 третіх, 2 поділити на 3, це виходить приблизно 0,666 або 0,67. Тепер що із степенями? Це ми порахували значення 2 третіх. Десятковим дробом записали. Тепер розбираємося із показниками степенів. При діленні показники степенів віднімаються. Отже, у нас виходить 10 в шостому степені відняти мінус 21 степень. Мінус на мінус ми будемо мати дію додавання. Отже, будемо мати 10 в 27 степені. Помножити на 10 в 27 степені. Визначаємо, залишилось визначити одиниці вимірювання. Пояснення щодо степенів я приберу, воно нам не потрібно. Розбираємо одиниці вимірювання. Паскаль – це ньютон, що ділиться на метр квадратний. Джоуль, який залишився єдиний в знаменнику, можна розписати як добуток ньютон, що множиться на метр. Отже, ми маємо 0,67 на 10 в 27 ньютон, що ділиться на метр в квадраті, і помножити одиниця, що ділиться на ньютон на метр. Ньютони і ньютони можемо скоротити і будемо мати 0,67 на 10 в 27 степені одиниць на метр кубічний, або 0,67 на 10 в 27 степені метрів мінус третьому. Тобто кількість молекул, які будуть знаходитись в одиниці об'єму. Оскільки мова йде про молекули і атоми, число, яке ми отримали в результаті, має бути досить великим.
Що ми бачимо? 27 степінь. Єдине, що значення 0,67 ми маємо переписати в стандартному вигляді, тобто це число має бути в межах 10. Для того, щоб переписати 0,67 як <clears throat> 6,7, позичаємо десятку в степенях. Маємо 6,7 на 10 в 26 степені метрів мінус третьому. Це і буде наша відповідь. Наступне. Газ, для якого внутрішня енергія зменшилась за рахунок роботи, отримав кількість певну або віддав певну кількість теплоти. Потрібно її визначити. Оскільки мова йде про зміну внутрішньої енергії, записуємо дельта У. Зменшилось. Значення зменшилось, тому беремо його від'ємним. Далі, над газом виконали роботу. Пам'ятаєте, що коли ми розглядали перший закон термодинаміки, ми розглядали роботу газу і роботу над газом. Оскільки мова йде про роботу над газом, то записуємо А'. Буде дорівнювати 40 джоулів. Ну і кількість теплоти, яку газ одержав або віддав, у нас позначається Q. Знову ж таки, в залежності від того, чи роботу виконує газ, чи робота виконується над газом, у нас перший закон термодинаміки буде виглядати по-різному. Оскільки у нас мова йде про роботу над газом, то ми записуємо, що значення зміни внутрішньої енергії буде дорівнювати дельта У, це робота над газом, плюс кількість тепла, яку газ отримав або віддав. З цього виразу можемо визначити значення Q. Q буде дорівнювати дельта U відняти А'. Підставляємо числові значення. Q дорівнює мінус 60 джоулів, мінус 40 джоулів, будемо мати мінус 100 джоулів. Отже, в результаті маємо значення тепла від'ємне мінус 100 джоулів, а отже можна зробити висновок, що газ своє тепло віддав.
Наступне завдання. Радіус капіляра буде дорівнювати 0,4 мм. В ньому знаходиться спирт. Нам потрібно визначити масу спирту, який піднявся по капіляру, якщо змочування повне. Потрібно знайти масу. Отже, визначаємо за формулою H дорівнює 2 сігма, що ділиться на ρ G R. Визначаємо висоту стовпа, на яку підніметься спирт. Оскільки мова йде про спирт, в довіднику ми можемо знайти поверхневий натяг спирту. Довідник нам каже, що поверхневий натяг, можливо, в підручнику трошки буде відрізнятись, бо я шукаю в інтернеті. Етиловий спирт 22,8 на 10 мінус третьому, на 10 в мінус третьому степені ньютон, що ділиться на метр. Так, тепер у нас є сігма, є радіус, але нам потрібно визначити масу, якої тут немає. Нам потрібно якимось чином, враховуючи параметри висоти, густини і прискорення вільного падіння, перейти до параметру маси. Формула маси у нас виходить з формули густини. Ро буде дорівнювати маса поділити на об'єм. Отже, з цього виразу ми маємо, що маса – це добуток густини на об'єм. Перетворюємо, ми бачимо, що у нас є добуток густини на який із на об'єм. Якщо ми подивимось на формулу, що в ній можна перетворити, ми можемо записати її наступним чином. Густину піднімаємо до висоти, використовуючи пропорцію. Отже, добуток висоти стовпа рідини на густину цієї рідини буде, і можна сюди ж, ні, не можна, залишаємо його тут, 2 сігма поділити на ЖР. Радіус залишаємо на місці. Тепер розглядаємо добуток висоти на густину. У нас маса – це густина на об'єм. Оскільки мова йде про капіляр. Капіляр має циліндричну форму. Об'єм, як говорить довідник з геометрії, це площа основи помножена на висоту.
Висота H, площа основи. Оскільки це циліндр, площею основи буде круг. S основи буде дорівнювати πr квадрат. Отже, об'єднавши ці дві формули, ми можемо стверджувати, що об'єм буде дорівнювати πr квадрат, що множиться на висоту капіляра. Все ж таки радіус треба перенести так само, як і висоту. Можемо перетворити формулу H ρ помножити на радіус буде дорівнювати 2 сігма, що ділиться на G. Дивимось. Об'єднуємо формули. Раз, два, три. Яким чином ми їх можемо об'єднати? Маса – це густина, що множиться на об'єм. Маса – це густина, що множиться на об'єм πr квадрат h. Далі дивимось. Що таке? Розпишемо H, ρ, R помножити, використала одну R, у нас R в другому степені, я одну використала, другу ще ні, друга R і помножити на π. Це у нас буде маса. Якщо підставити значення, яке можемо взяти з формули капіляра, ми будемо мати, що 2 сігма поділити на G буде множитись на R π. Далі всі числові значення у нас є, їх можна обрахувати. Але зверніть увагу, перш ніж обчислювати, що у нас радіус заданий в міліметрах, а поверхневий натяг заданий в метрах. Тому бажано перевести радіус в метри, це буде 0,4 на 10 в мінус третьому степені метрів. І тепер вже можна обчислювати. Сігма у нас відомо, G – це прискорення вільного падіння, стала величина. Стандартно беремо 10 метрів на секунду в квадраті. Радіус відомий і π – це стале число, яке дорівнює 3,14. Сподіваюся, що підставити, порахувати числові значення зможете самостійно. Остання задача досить простенька на обчислення коефіцієнта корисної дії ідеальної теплової машини. Нам задано температура нагрівника дорівнює 800 кельвінів. Нам задано температура холодильника, яка дорівнює 200 кельвінів. Потрібно визначити коефіцієнт корисної дії. Якщо в задачі є коефіцієнт корисної дії, починайте розв'язувати задачу саме з формули ККД. Формула коефіцієнта корисної дії ідеальної теплової машини – це Т нагрівника мінус Т холодильника поділити на Т нагрівника і помножити на 100%. Всі дані у нас відомі, потрібно лише підставити числові значення. 800 відняти 200 поділити на 800 і помножити на 100%. Сподіваюся, що це числове значення зможете обчислити самостійно. Дякую за увагу. Бажаю успіху завтра на контрольній роботі.